President. пане президент, пане голова Верховної Ради, пан прем'єр-міністр, почесні гості конгрес, представити діяльність енергетичної спільноти, енергетичного співтовариства куди належить Україна з 2011 року, і реформи, які відбуваються разом з Україною, що дозволяє тепер Україні забезпечувати себе і бути спільно з європейським ринком, що є абсолютно необхідним сьогодні. Ми бачимо, що пан міністр власної енергетики продемонстрував результати роботи під час війни. З Цієї причини ми створили два інструменти для того, щоб забезпечити повну підтримку України та енергетичного сектора. Перш за все, що ми маємо підтримати Україну фондом підтримки енергетики України, що має Підтримати українські компанії ми забезпечуємо також і доступ до міжнародних донорів для того, щоб вони забезпечували швидкі пожертвування і швидко власне відремонтовували необхідні об'єкти інфраструктури. Це дійсно дуже спеціалізована енергетична інфраструктура та необхідне обладнання, а також пальне. І серед найбільших донорів у нас. Власне, Німеччина, Великобританія та Європейська комісія першою була Данія, а по також Швеція, і ми вважаємо, що відповідно задіяння донорів це наступний крок, щоб е, зібрати кошти для українських компаній і допомогти їм у цьому У цьому відношенні спільно із е, енергетичним співтовариством, ми зможемо співпрацювати. Той факт, що є дуже специфічна. Структура, структура, де є Міністерство енергетики, міністерство, яке визначає інвестиції, скільки коштів на що має бути витрачено з цієї причини. Ми співпрацюємо спільно з міністерством енергетики і пріоритизувати необхідні статті для кожного з регіональних компаній для регіонів. З цієї причини ми вже забезпечили обладнання Києву, Миколаєву, Донецьку, Чернігову, Запоріжжю і тепер. У нас відбуваються закупівлі, які забезпечені для того, щоб забезпечити також Харків, Одесу, Херсон, Чернігів, Запоріжжя, Суми та Київ що є важливим у цьому випадку. Ми також просимо українських постачальників, українські компанії, також бути підрядниками у цих транзакціях ми сподіваємося, що це відбудеться також, і також ми будемо раді співпрацювати відповідно до поточного законодавства. Я би хотів подякувати власне представникам Верховної ради за це, тому що нам дійсно потрібна буде подальша операціоналізація. Другий інструмент, що було. Створеного з нашого боку це постачання відповідного обладнання, тому що дуже часто обладнання, яке потрібно, не можна закупити на європейському ринку. Тому ми відкрили сервіс для європейських компаній, які зможуть надати українському енергетичному сектору необхідні також і стосунки з різними компаніями. Це робиться у співпраці з європейською комісією, що надала кошти для транспортації відповідного обладнання для. України, а також USAID – це агенція підтримки США, яка дуже важлива у цьому відношенні. Ключову роль відіграють також знову ж таки міністерство. Міністерство визначає потреби, а секретаріат енергетичного співтовариства займається усією паперовою роботою спільно із донорами. І як я згадував, вище забезпечує логістику і забезпечує постачання саме в Україну. Я вважаю, що дуже важливим є також те, що це відкриває нам можливості для також міжнародних донорів. За межами Європи щойно забезпечення, наприклад, з Канади чи зі Сполучених Штатів потрапить на європейський ґрунт. Тоді система зможе взяти на себе відповідальність за забезпечення і постачання цього обладнання в Україну, а також за оплату цього транспортування цього постачання. Поки що ми пожертвували і забезпечили в Україну більше 55 пакетів. Нашої високоспеціалізованої високоспеціалізованого обладнання у сфері енергетики найбільше постачання було це трансформатори з Литви, і найостанніший вантаж це відповідно те, що вже також згадували. Сонячні панелі з Італії, і знову ж таки вони. Відправляються до України через всю нашу систему. Ми вже готові співпрацювати і в подальшому із регіонами. Ця робота, пані та панове, виконувалася секретаріатом енергетичного співтовариства спільно із українцями, що працюють зі секретаріатом. Тут розумні люди працюють у відні і вони працюють без зупину, підтримуючи Україну щодня. Дуже дякую за увагу.